Всім привіт! З наступанням холодів у деяких власників автомобілів авто вранці просто тупо не заводиться. Це стосується дизельних автомобілів. Давайте розберемося, які причини і що ми робимо не так, чому він не заводиться. Перша сама головна причина – перевірити стан акумулятора. Якщо акумулятор не дає потрібної потужності, стартер не буде обертати двигун з потрібною швидкістю. Від цього дизельний автомобіль може просто не завестись. Друге, найголовне – перевірити стан свічок розжарювання. Як це можна зробити? Це можна зробити декількома способами. Перше – це приїхати на автосервіс і підключити комп'ютерну діагностику до автомобіля. Комп'ютерна діагностика в дев'яносто дев'яти відсотках вкаже на несправні свічки накалу, причому навіть скаже, яка з них несправна. Другий варіант трошки складніший. Перевірити свічки запалення фізично, тобто їх викрутити і перевірити, чи тестером. Сопротивлення цих свічок повинно бути від нуль цілих сім десятих до одного цілого чотирьох десятих Ома. Чи, в принципі, просто підключити до них дванадцять вольт. Якщо свічка розжариться швидко і буде червона, значить вона працює. Якщо вона чи тільки кінчик розжариться, чи взагалі не розжариться, значить їй труба. Ще один варіант, чому може не заводитись машина взимку з наступанням холодів – завоздушка паливної системи. Чому під час холодів? Дуже просто. Резинові патрубки стають пластмасовими патрубками, коли на вулиці холодно. Якщо десь погане герметичне з'єднання патрубка, то, звісно, якщо він стане ще й пластмасовим, там може підсасувати воздух. Як це можна побачити? Перед тим, як запускати автомобіль, відкрити капот, у багатьох автомобілів є прозора трубка на паливній системі, на якій видно, чи є повітря в системі, чи нема. Якщо такої трубки нема, то знову-таки звернутися на автосервіс і перевірити на герметичність систему паливного автомобіля. Ну і третій варіант, ну дуже поганський такий варіант. Вам на заправці залили паливо не зимнього зразка, і ваше паливо в баку превратилося в холодець. Таке теж інколи буває, але для цього існують різні присадки в паливо, так називаємо розморожувачі. Не дуже грайтеся цією хімією, але коли нема другого варіанту, ну чого б і ні, машину ж все ж таки треба завести і треба їхати працювати. А всі остальні варіанти, чому авто перестало заводитись, це вже складні ремонти. Це вийшли із строя паливні форсунки, паливна система, якісь проблеми з блоком керування двигуна. Ну, тобто з цими питаннями, якщо ви перші три етапи пройшли і ви впевнені, що все гаразд, паливо подається, свічки накала працюють, підсосу воздуху ніде немає, акумулятор гарний, тоді слід їхати до спеціалістів на автосервіс. І вони вже, маючи знання і досвід, зможуть вам допомогти з більш складним ремонтом. Всім па-па, гарного дня! Я сподіваюся, моя інформація була для вас корисна. Не ламайтесь на дорогах.